Олег Чабан. Міні оповідання. Каліграф. Всеволод був успішною людиною. Усе в нього виходило. Школу закінчив із золотою медаллю, хоча до восьмого класу вчився недбало. Але у восьмому раптом, без жодних прочуханів і нотацій, поміркувавши над своїм майбутнім життям, прийняв перше доросле рішення. Щоб чогось у житті досягти, треба вчитися, вступати до інституту, створювати щось своє. Підприємство, бізнес чи ще щось там. А вже тоді будуть і гроші, і всі супутні атрибути, про які гамонять хлопці. Так от із восьмого класу сам засів за науку і до закінчення школи став круглим відмінником. Причому не зубрилкою, а хлопцем, який думає і розмірковує, шукає в усьому логіку. До університету на юридичний вступив легко, граючись, і закінчив з відзнакою. Тут же створив свою компанію з наданням юридичних послуг і закрутився у справах повсякденних. Одне не склалося у Всеволода. Він постійно почувався нещасним. Не відчував ні розуміння, ні кохання. Напевно, це тягнулося ще з дитинства. Малюком практично ніхто не займався, та й ріс він у бабусі, батьки працювали в Італії, заробляли гроші. Ось і виріс, не пізнавши всієї батьківської любові. З дівчатами не складалося. Ні, звісно ж, вони закохувалися і не раз, але все це закінчувалося одностороннім коханням. Не отримуючи навіть поцілунку, ще більше злився і рвався вперед у навчанні, справах, щоб довести комусь щось, незрозуміло що і незрозуміло кому. Остання його симпатія – дівчина, яка працювала менеджером у компанії з продажу брендового спортивного одягу. Її компанія знаходилась на одному поверсі з його юридичною фірмою, тому вони не один раз опинялися разом у ліфті. Так от, вона не оцінила його прямі відверті знаки уваги, що нагадували ділові перемовини про наміри, і навіть образилась на пропозицію зустрічатися. Тож і тут стався облом. Як наслідок, був наш Всеволод успішним у бізнесі, але нещасливим у житті.
Одного звичного дня він пізно ввечері повертався додому. Вирішив пройтися пішки. Цілий день не вилазив із-за столу, вів перемовини. Втомився, голова гуділа від розмов, цифр, юридичних термінів, а ще від відповідальності за те, що відбувалося вже близько 4 місяців, протягом яких його фірма вела цю справу. Дорогою додому зупинився біля цілодобового кіоску. І тут його увагу привернуло незвичне оголошення на стовпі неподалік. Оголошення було написано красивим почерком на жовтому папері. Ну дуже красиво було написано. Він вчитався в текст. Сенс зводився до того, що хтось дає уроки каліграфії. Причому вказувалося тільки дорослим, дивно подумав Всеволод. Увечері біля телевізора він раптом згадав про те оголошення, про свої наміри в першому класі, про свої проблеми в першому класі з правописом. Як доводилося по кілька разів переписувати сторінки, щоб виходило більш-менш рівні літери, нахили й однакові завитки. Згадав, як ненавидів цей правопис саме через безглузде переписування. А ще подумав, що вже й не пам'ятає, коли тримав ручку, хіба що підписуючи документи. А вже письмо від руки, так це вочевидь із далекого минулого. Століття комп'ютерів, стільникових телефонів та інтернету. Дивне оголошення. Оскільки оголошення не виходило з його голови, наступного дня Всеволод, який звик доводити справу до кінця, вирішив сходити за адресою, вказаною в дивному оголошенні. Двері відчинила середніх років жінка, ніяк не схожа на вчительку. Побачивши здивовані очі Всеволода, посміхнулася і, ніби читаючи думки, сказала: «Я не вчитель, я художник». Власне, з цього дня і цієї зустрічі почався в успішному, але сумному житті Всеволода новий етап. Досить дивний і незвичний для нього. Навіть охарактеризувати незвичні почуття було складно. Справді, хіба що слово «дивний» підходило до того, що відчував Всеволод, коли година за годиною двічі на тиждень виводив акуратні літери. Він вивчав і пробував себе навіть у складній арабській в'язі хіджазі, сміливо опановуючи почерк чудової шістки. Усі ці завитки і натиски, повільно виведених пір'ятою ручкою з неспішним вмокуванням у чорнильницю, зовсім як у школі. Поступово його стиль набув вишуканості. За формою потягнулася суть написаного.
Якось не годилися красиві літери на фраз на кшталт надання послуг юридичною компанією, консалтингового лізингового спрямування дій юридичних сторін. Ні. Ці літери та склади так і просилися не менш витонченої словесності, наприклад, пані, щиро вдячний, чи не бажаєте, буду вам вічно вдячний, тощо. Незабаром Всеволод перейшов від побутового і офіційно-ділового стилю письма до художньо-белетристичного. Те, що він писав, а головне, як він це робив, справді почало змінювати не тільки його самого, а й його оточення. По-перше, подібні тексти не виходило писати вдягнутим у шорти і розтягнуте старе трико або футболку з надписом «Усі на вибори». Всеволод став одягати халат, або принаймні домашні джинси і обов'язково сорочку. По-друге, музика, на яку він ніколи раніше не звертав уваги, яка звучала постійним тлом у квартирі, раптом почала заважати. Ну, не виводилось пером склади «все повеліваючий і милостивий» на тлі репу, року і попси, що пропагандувала любов до зайчиків. Всеволод почав слухати іншу музику. Зупинився на бароко. І зараз у нього вдома часто звучали сонети Генделя, Бібера або фортепіанні концерти Баха. Особливо він любив Баха у виконанні Глена Гульда. Непомітно для самого себе Всеволод став змінюватися. Не на шкоду справам фірми, звичайно. Він почав поводитися більш гідно і, я би сказав би, витончено. З'явився якийсь шарм та вишуканість, і не тільки в його мові, яка неабияк дивувала клієнтів, але водночас викладала тихе захоплення й повагу, оскільки пояснювали її, мабуть, західним вихованням і освітою цієї дивної і водночас привабливої молодої людини. Але й у думках Всеволод з'явилися ті самі вислови та звороти. І ось якраз напередодні різдвяних свят Всеволод знов випадково опинився у ліфті з дівчиною, якій симпатизував, але з якою так нічого й не вийшло. Дівчина невимушено посміхнулася, мовляв, привіт, хлопче, свята попереду. Нерішучого Всеволода це підштовхнуло до дій, і він випалив. Вибачте, миле створіння, я ніяк не наважуюсь заговорити з вами після того інциденту, де я повівся нерозумно, за що звинувачую і караю себе. Але якщо ви згодні вислухати мене, навіть просто дізнавшись мої думки щодо вашого світлого образу, я хочу написати вам листа.
Не відмовте в люб'язності та не викидайте його в кошик, а спочатку прочитайте і тільки потім викиньте. Усе це було сказано тихим і хвилюючим голосом, але з прямим поглядом і відкритим благанням в очах. Дівчина стояла, онімівши. Подібні промови вона чула хіба що в кіно чи читала в романах. Вочевидь, було зрозуміло, що молодий чоловік не грався і не жартував з нею. Звичайно ж, пролепетала вона, ось мій телефон. Вибачте, пані, я прошу вашу адресу. Але так швидше, СМС, з подивом промовила Дарина. Вибачте ще раз мою настирливість, милошановна Дарино. Я вже рік як не пишу СМС. Якщо можна, і це не викликає у вас ніякого збентеження, назвіть поштову адресу. Того ж вечора Всеволод, поправивши окуляри при м'якому освітленні настільної лампи під зеленим абажуром, уважно оглянувши та вмочивши чорнильницю перо, вивів на гарно блідо-зеленому аркуші паперу першу фразу. Дорога моя душе, Дарино, дякую вам за те, що не відмовили мені в можливості поспілкуватися ось так, хоча б на віддані з вами. У цьому листі я дозволю собі йти за велінням серця. Уявляю, як ви здивуєтесь моїй пропозиції вранці. Я й сам хвилююся, моє серце наповнюється трепетом, трепетом почуттів, які я маю до вас, милостива Дарино. Слова легко і ніби самі лягали на папір гарними рядками, що несли всі почуття, страждання і надії на майбутнє, які накопичились у Всеволода на душі за ці роки. Закінчив він лист словами. Дорогий мій янголе, Дарино, я не наважусь навіть припустити, що зможу я коли-небудь отримати відповідь на це послання. Але навіть те, що ваші очі споглядають ці рядки, а ваші витончені пальці торкнуться цього паперу, що лежить переді мною, це вже для мене є піднесенням душі і дає дещицю надії на майбутнє. Не смію більше відволікати вашу дорогоцінну увагу і повірте, не збираюсь розводити антимонії. Не наважаюсь думати, що ви сумніваєтесь в моїй безмежній до вас відданості та глибокій повазі, з якою маю честь бути вашим покірною слугою. Тому прощаюсь, щиро ваш з повагою Всеволод. Лист було надіслано. Залишилося чекати. Ну, ось і вся історія. А, забув сказати. Через рік вони одружилися. А ще через рік у них народилося двійнята – Христина і Софія. У житті все має бути гарним, навіть імена.